двадцять дитячих мастер-класів, сім новорічних свят, двісті парасольок брендованих, двісті кепок, триста пластикових пакетів чи портфелей. Далі подивитесь в описанні нижче. Все це закуповує не дитячий садок, не якась школа, а державне підприємство, верніше одна з філій державного підприємства «Нафтогазу». Під час війни. Під час того, коли люди збирають по декілька гривень для того, щоб допомогти армії перемогти. Вони витрачають кошти на будь-що, а не туди, куди це було б треба направити. Ну, хоча б армії допомогли. Я думаю, що всім вам варто піти в коментарі до керівництва «Нафтогазу» і написати, що проведення таких тендерів п'ятнадцятого травня ну точно не на часі. І, знаєте, здається, що Вітренко пішов, а його схематози досі працюють в «Нафтогазі».